2020 рік нівроку, розполохав спокій всім, людям спричинив мороку, вірус увірвався в дім.
Попри все відкриті дані YouControl зберіг для вас. Карантин та локдаун активізували нас.
Ми релізнули багато, втім допомогли нам ви. Нерухомість групи карти ми медичні додали.
Пошук всіх афіліатів та зв'язків реліз пройшов. НПД та декларантів захотів, зайшов, знайшов.
Рефералку і реєстри міжнародні додали. Кіпр, Британія, Росія, все, що так просили ви.
Модуль фізосіб розрісся моніторингом своїм, деклараціями суддів і родинних всіх зв'язків.
Легко можна подивитись, хто кого фінансував і з яких партійних кланів кандидат перебігав.
Про нотаріусів чорних інформація в нас є. А якщо тобі замало, замовляйте в нас досьє.
Ну і як же без Finmon? З липня його час настав, всім причетним без розбору YouControl допомагав.
Ми партнерились багато, Нацагентства і ДП, антимонопольний навіть дав подяку за зв'язки.
Піклувались про освіту ми для юзерів своїх, академію відкрили із дипломами для них.
Зі студентами дружили, з КНТУ робимо проект, разом ми софти пилили, Могилянка, вам респект!
При Мінцифрі є громрада з комітетом Open Data. Там крутих людей багато, головує наша ната.
Ну, а ще у цьому році нас обрали у топ-5 всіх стартапів українських, щоб комплаєнс розвивати.
2020 вже минає, на порозі рік новий із сюрпризом, хто знає, але най не покидає вас здоров'я і натхнення, ну а зле все й недобре, забере хай рік старий.
Новим роком, любі друзі, хай щастить вам повсякчас, ну а ми відкриті дані забезпечимо для вас.
Ну, а ми відкриті дані забезпечимо для вас.